Нині церква празднує пам'ять преподобного Єфимія Великого. Унікальні церковні мужі і Христові послідователі, святі отці церкви. Всі вони у своєму опиті доводили опит одинаковий, євангельський, потверждаючи, що Господь, коли кличе нас на євангельський путь, указує, що все кожному чоловіку то возможно. Святі отці, в тому числі Єфим Великий, родившись у благочестивій сім'ї, з юності чтець, потім монах, а потім великий подвижник, котрий возростає духовно і не лише себе спасає, а тисячі людей, які йдуть на поміч, на пораду, а й многі священники в період сект і нападінь, то йшли іменно к святим отцам у пустиню, в тому числі Єфімію, коли маса молодих священників-монахів була опасність манихейської єресі, то іменно до церковних святих отців ішли, щоб уточнити правильність православної віри, точність її, і щоб не одійти від чистоти Євангелія і святого православ'я. Потому і нині в честь нього читається послання к євреям у 13 главі, де прямо звучить призив Євангелія, де Павел красно каже євреям: «Братія, повинуйтеся наставникам вашим, будьте покірні, ибо вони неусипно стараються о спасінні ваших душ. Вони обязані будуть дати отчет за своїх учнів. Но ви так себе ведіть, щоб ваші духовники, ваші пастирі робили то з радостю, а не воздихая, видя ваше непослушання, бо то і для вас не корисно. Моліться за нас і, як подобає, молитися за пастирів своїх. Особливо, каже Павел, Бог мира, котрий воздвиг із мертвих пастиря овець великого кров'ю завіта вічного, Господа нашого Ісуса Христа, той най усовершить вас у всякому доброму ділі».
Совершати добре діло православні християни призвані згідно Євангелія. Но виясняється, що і апостол Павел потверждає, доброго, котре він хоче робити, не може. Пробував. Голова підказує: зроби добре діло, а воно не робиться, а тіло гріховне сопротивляється. Или наоборот, чоловік не хоче зробити злоє діло, а воно само ся ліпить, само вилазить із чоловіка. Показує то, за що апостол Павел написав: «Бідний я чоловік, що зо мною коїться? Що зо мною стає? Почому я доброє, котроє хочу робити, не роблю, а злоє не хочу, а роблю?» Значить, уже не я то роблю, а страшний, великий во мені живе гріх, некий ужасніший такий змій, котрий поїдає чоловіка нерозкаяного. І ми сьогодні молимо Бога, щоб Господь поміг нам в цьому мірі просити у Бога силу і кріпості робити добро, пам'ятаючи все, що ми помогли людям і віддали, надійно спрятано і на небі. Церковні люди знають і потому ніколи не боялися, що лишаться без куска хліба. Господь казав: глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальне вам приложиться. І оберігали цю заповідь і ніколи за неї не забували. І то їх спасало і спасає і донині. Люди не церковні, не віруючі, вони бідні, то прихватизуючі все, що лиш видять. Все, що лиш погано стоїть, все забирають, забирають. А потім виясняється, що то, що набрали, незаконно, а потім їх судять, а потім самі між собою судять, а потім один другого клевещуть, з'їдають. Такий сесь гріховний світ. А причина одна. Кожний із земних людей, безбожних зачастую, не видить смисла жизни готуватися до небес, а лиш тут на землі. Тому крадуть і за границю втікають із грішми, ограблять їх там уже у чужих державах, або просто заболіють і вмирають, і уходять у вічний світ без награди небесної. Господи, благослови наших людей, щоб ми тут любили робити доброє діло, старалися навіть ворогам Подарувати молитву і благословення, осознавая, що в основному наші опоненти озлоблені, завистливі, но сліпі, но, увы, ведь наші ж браття, заблудші, но браття. Тож, проявляє милосердіє до своїх братів, ми й тут на землі діти Божі, котрі в той же час мають право надіятися на те, що, простивши своїх на землі, Бог прощає нам многократ більше. Божа Мати, обніми наших братів і сестер своїм благословенням материнським. У кафедральному соборі міста Ужгород написана на Афоні ікона для нас «Сладкое лобзание», солодкий поцілунок. Ми завжди просимо: Божа Мати, подаруй нашим віруючим отот солодкий поцілунок, сладкое лобзание. Бо тоді, коли діти видять і чують материнський поцілунок, материнський крест і благословення, вони незрівнянно краще і виховуються, возростають і добре, успішно учаться, і в життю потім бувають успішні, бо над ними Боже благословення, благословення родителів і їхні власні труди, котрі ту їх держать єдно з батьками в канонічній церкві, а у вічності вони і наслідники Царства Божого. Амінь.